Доброго дня, мене звати Олександр, ви на каналі Alex Simple Man. Я український біженець в Норвегії. От, про що веду свій блог, про своє життя тут. Ну, таке, коротше. Сьогодні я хочу поговорити не про Норвегію. Сьогодні я хочу підняти трошки інші питання. Вони, гадаю, будуть багато кому цікаві стосовно пенсійного фонду, от, трудового стажу, деяких нюансів там стосовно Міністерства освіти і так далі. Коротше, про що йде мова? Тобто зараз на інтернет-ресурсах українських різних часто трапляються різні статті, типу того, що от, сучасні українці, працюючи, да, вчасно не зможуть вийти на пенсію, тому що, ну, через брак стажу, от, така от біда. Я то це все розумію, але зацікавився, почитав. От, і з'ясувались деякі дуже дивні подробиці цікаві, про які я і уявлення, і гадки не мав. От, і гадаю, це саме буде стосуватися мільйонів українців. От, це чергова ганьба стосовно нашої влади. От, тому що Міністерство освіти – державне міністерство, Пенсійний фонд – державний фонд, і людей просто кидають таким чином. Значить, про що йде мова? За законом України від там, дев'яносто першого року про пенсійне забезпечення, час навчання в середніх і вищих закладах освіти України автоматично мав вноситися в стаж. Значить, в новій редакції закону, яка вступила в силу з дві тисячі четвертого року, з першого січня, вже відмінили цю норму, і там зміна була в тому, що тільки якщо ти платиш внески Є С В, тоді буде зараховуватися. Але все, що стосується навчання до дві тисячі четвертого року, має бути зараховано в стаж. Відповідно, у себе я подивився, я зайшов в свій особистий кабінет пенсійного фонду і побачив, що в мене є тільки ті роки, коли я платив Є С В, будучи ФОПом. От. І там ще окремий нюанс, за нього далі розповім, там не все в мене зараховано. Так от, мій час навчання в закладах освіти українських до дві тисячі четвертого року, як з'ясувалось, ніхто і не подумав туди вносить. Хоча прописано було в законі, що автоматично. За допомогою чата джі пі ті я з'ясовую, що е, вини пенсійного фонду провини в цьому нема, а є пряма провина е, закладів освіти, в яких я вчився, і які саме ці заклади освіти мали це зробити. Цього не було зроблено. У мене ніколи не існувало паперової трудової книжечки. От, я потім оформив підприємництво, ФОПа, і якби, це вже, да, відображено. Але відображено тільки з дві тисячі одинадцятого року, коли при Януковичі було введено обов'язкові внески Є С В в пенсійний фонд. От оці роки у мене відображені. І то там не, не все зараховано, це окреме питання.
Значить, я написав в кабінеті, можна звернутися з заявою в кабінеті особистому на пенсій, ну, пенсійного фонду, можна звернутися з заявою. Що я і зробив? Я, добре, що я забрав з собою, мені вдалося забрати з собою папку з документами, в тому числі мої дипломи з мого навчання. От. Мова йде про школу, базову середню освіту, технікум, там, який я там не довчився через проблеми з здоров'ям, вимушений був піти. І потім довчався ще дванадцятий клас в вечірній школі. Тобто мова йде в моєму випадку про дванадцять з половиною років. Уявляєте? дванадцять з половиною років стажа, які просто гуляють. Тобто державні органи мене просто кидають. В чому прикол? Держава обмежила час, за, до якого, ну, термін, до якого можна робити, оцифровувати оці от документи, в тому числі трудові книжечки. До червня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто залишається вже там в районі сім чи вісім скільки там місяців, от, і все. Тобто ви уявляєте, от зараз в умовах е, такої сраки, в умовах війни, в умовах безладу, коли мільйони українців, ну, хтось воює, хтось виїхав, хтось там в полоні, хтось просто бомжом залишився, у когось знищені ці документи. Люди просто не знають цього. Тобто як можна в, в такому, ну, в таких обставинах, ну, ставить обмеження от, часове? Я не розумію цього. Це ненормально. Я вважаю, що е, держава умовно порушує свої зобов'язання перед громадянами. Це просто кидок, великий кидок. От. І цинічні заяви оці, що українці не мають стажа, там, не, не вийдуть на пенсію вчасно, ну, мене, наприклад, просто дратують це все. От. Більшість людей просто, як і я, просто цього не знають. От я тут розмовляв серед інших біженців, от один сказав, що в нього був зарахований термін навчання в П Т У. От, ну, в бурсі, в ліцеї, які потім стали. Але він і гадки не мав, що ще й школу мають зараховувати. Отак от. Тобто, я думаю, що мільйонам українців це буде цікаво, бо держава таким чином кине от, з червня двадцять шостого року мільйони українців. От, тобто бажано, ну, кому це цікаво, <laughs> шановні, зайдіть в свій особистий кабінет, елементарно через банк ай ді можна авторизуватися пенсійного фонду. І знайдіть свій стаж і подивіться, що у вас внесено, а що ні. Е, значить, Пенсійний фонд відповів мені, що я правий, що те, що було до двадцять, до дві тисячі четвертого року, дійсно я маю право. Тільки треба, я скинув просто фотки дипломів, ну, з телефона зафоткав. Мені прислали повний алгоритм на емейл, який я зазначав для зворотнього зв'язку в заяві. От. І треба оцифрувати ці всі дипломи. Можна окремими файлами, можна одним файлом до одного мегабайта. От, і знову робити заяву і додавати це все.
От. Ну от я це зробив і відправив повторно, і чекаю, яка буде відповідь. От, що буде. Тобто ви просто уявіть, дванадцять з половиною років стажу. От. Ну, в принципі, поки що на цій темі все. Далі е, буде ще сюжет, тобто залишайтесь зі мною. От, е, стосовно стажу, пенсійного фонду і так далі. Тобто, до зустрічі. <laughs>